Першу чергу звертання: студенти, не бійтесь, не бійтеся. Публічність – це єдиний доказ вашої е, невинності. Отак зараз біля мене стоять люди, яких я вже просто запросила прийти. Можливо, їх слова, їх навіть те, що вони тут стоять, це відповідь. Перш за все, пану Азарову. Я звертаюся до вас, пане Азарове, особисто, тому що ви сказали, що це особиста ваша пряма мова, що буцімто на Майдані Незалежності не було студентів, це були провокатори. Я можу особисто бути свідком, що це були виключно студенти. Я можу бути особисто свідком тих дітей, тих студентів, з якими я була кожної ночі весь цей тиждень. І коли я їхала в другій ночі, і ті, хто там залишалися, це були студенти. І я скажу особисто вам, пан Азаров, і вам, пан, вам, пане Табачнику, які це були студенти. Тому що ви, пане Табачнику, заявили, що жоден київський студент не постраждав. Отже, на ваші репліки я даю наступну інформацію. За нашими перевіреними даними, в ту ніч стояли студенти К П І, Київського педагогічного університету е, України, Київський національний університет імені Шевченка, Київський національний університет культури та мистецтва, Львівський національний університет імені Франка, Львівський університет ветеринарної медицини, Львівська політехніка, Харківська юридична академія Ярослава Мудрого, Дніпропетровський національний університет імені Гончара. Студенти України продовжують стояти на Майдані. Штаб допомоги постраждалим студентам працює цілодобово. сто сімнадцять студентів, які були на Майдані в ніч на тридцяте листопада, звернулись по допомогу. двадцять три вже працюють з адвокатами безкоштовно. Щодо розшуку зниклих студентів, силами активістів-волонтерів вдалося встановити місце знаходження тридцять одна людина, в тому числі в лікарнях та РОВД. На сьогоднішній вечір в переліку зниклих людей, за даними Євромайдан СОС, тут дівчата біля мене стоять, вони вам представляться, це є волонтерська група, вони створили Євромайдан СОС, які повністю зібрали базу даних. Рахується три особи, тобто в переліку зниклих людей на сьогоднішній день рахується лише три особи. Дуже хотіла тобі надати слово, оскільки я думаю, що ти маєш що сказати.
Дякую. Дякую. В принципі, я студент Київського, Київського університету імені Бориса Гринченка, тобто, ну, зовсім ніякий не провокатор. Ось, і те, що тоді відбувалося, на мою, те, що я бачив, те, що відчував, тобто це була просто бійня, причому, ну, це було добре сплановано, тобто було видно з того, як це все розгорталося. Беркут, він шеренгами наступав просто на людей і всіх били кийками, тобто мене Ви- ну, висвітлили е, натовпу і крутили, продовжували при цьому бити. Також доставили до Р О В Д, звідкіля вже десь через годину-півтори мені надали медичну допомогу і тільки після цього госпіталізували. Причому е, я не бачив жодного протоколу, тобто е, про затримання, жодних подібних документів не було. Дякую.